Колись давним-давно я наворожила собі майбутнього чоловіка. Ну, власне, не самого чоловіка, а його ім'я. Я дізналася заздалегідь його ім'я. Заздалегідь, заздалегідь ми познайомилися з ним ще більш ніж через рік після ворожби. Тобто ворожба 100% правдива. При умові, що ви ворожите на святки, тобто в період меж Різдвом та Водохрещею. Ось в ці 2 тижні. Зараз покажу, як я це робила.
Треба порізати папір, маленькі папірці, таким чином, як я показую, скласти їх. Будемо писати чоловічі імена на цих папірцях. Чим більше імен ви згадаєте, тим краще. Беремо розповсюджені імена, так буде більш правдиве ворожіння. Вішаємо ці папірці на край миски, в миску наливаємо водичку, беремо шкарлупку від горіха, туди свічку, запалюємо її і чекаємо. В мене ця свічка пропливла по колу повз всіх папірців і причалила до одного, вона має його підпалити. Тоді, 25 років тому, в мене не загорівся папірець, але заміж я все ж таки вийшла за того чоловіка, ім'я якого було там написано. А ось зараз папірець, дивіться, ви бачите, що робиться? Він загорівся. Ну, власне, по класіці так і має бути.